В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити, просити зайти до його в хату, бо була в нього дочка одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього, аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, і втратила, витратила на лікарів весь свій пожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі, і вмить стала здоровою, і спинилася її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся до мене, а що всі відпекувалися, Петро мовив: Наставнику, люди коло тебе топляться і тиснуться. А Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла і, впавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, як негайно одужала. А Ісус сказав: дочко, твоя віра спасла тебе, іди в мирі. І він говорив іще, ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше вчителя. Озвав Ісус, побачивши, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана і Якова, і з батьком матір'ю дитини. Усі плакали за нею, голосили, він промовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. А ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку й голосно сказав: дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала, і він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити про те, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дві події Голова синагоги Яїр приходить, бо вмирає його дочка, дуже хвора, вмирає. І жінка, яка хворіла на кровотечу, ці дві особи, ці дві фігури, дві позиції, які ми повинні сьогодні звернути на них увагу, на що нам звертає сам Ісус Христос. Найперше приходить голова синагоги. Поважний чоловік, який привик, щоб до нього всі приходили, знаєте, вклонялися йому, знаєте, з поклоном. Але тут він приходить і паде до ніг Ісуса Христа, незважаючи ні на що. Чому? Дочка вмирає. І що думаєте, він пішов в першу чергу до Ісуса? Ні. Він пішов і до лікарів. І всі, які були там лікарі, вже попривозив. Ну, не бідний, ні? Нічого не допомагає. І потім йому кажуть, слухай, там ще є десь далі лікарі. Він і тих привіз. І що вони не роблять, дитині гірше, гірше. І нічого не допомагає. І йому там кажуть, слухай, там Ісус ходить такий, оздоровляє. Він каже, я тебе прошу, йди зі своїм Ісусом там, нащо мені того Ісуса? Я тут серйозний такий голова синагоги. В мене всі лікарі знайомі. Я тут в місті всіх знаю. Всіх знаю. По наших мірках, знаєте таких людей, що в місті всіх знають? До мера може зайти в будь-який час. З головним прокурором поговорити. Знаєте? І представ собі, це така поважна людина приходить і вкликає на коліна перед проповідником, перед Ісусом, і каже, слухай, вже все попробував, нічого не допомагає. Поможи мені. Ісус йому каже, не бійся, тільки віруй. Чого він міг боятися, скажіть мені. Та того, що й ми, наших сумнівів. Бо він вже все використав, все, що міг. І кожен із нас, я думаю, будучи на його місці, зробив би так само. Бо ми також, не нас рятуючись, йдемо не тільки до церкви і не тільки до лікарів, але йдемо до бабки якоїсь, щоб там щось з карти кинула. Йдемо до екстрасенсів, куди тільки можеш, ми рятуємося.
Але в кінці все рівно приходимо до Бога. Як не живі за зціленням, то мертві стаємо перед Богом. Все рівно. То нащо кружляти лишній раз? Треба зразу йти до Бога. І недаремно Христос допускає, що та дитина вмирає. Приходять ці і кажуть, слухай, не турбуй вчителя, дитина вмерла. Все. І він каже, не бійся, тільки віруй. Той думає, ну що значить не бійся? Опять не бійся, кого я маю боятися? Дитина вмерла. Що ще може бути? Нічого не вийшло. І Христос каже, поки у вас не умре ваш сумнів, я не можу до вас прийти. Але щоб він умер, я прийду і покажу вам приклад. І йде по дорозі. І ці, знаєте, ці кажуть, куди йде? Та йде до того голови синагоги. І це зразу всі біжуть, йдуть, хочуть всі подивити, як то має бути. І одна жінка, зверніть увагу, цій дитині було 12 років. Вона померла. І жінка, яка 12 років хворіла на кровотечу. Кровотеча – це що? Як в нас кажуть так по-простому, слаба по-жіночому, так? Але якісь проблеми. Не будемо уточнювати, то не важно. Тут дитина вмерла, тут ця має проблеми з репродуктивними органами, так? Та 12 років прожила, а ця 12 років слабує. Допустимо, що це співпало так. Але ця жінка також каже, що витратила усі свої кошти. Той голова синагоги витратив всі свої зв'язки. Ну, ясно, що там десь щось і платив, але в основному зв'язки, як вони? Той попросив, а той відповів. А ця витратила всі свої кошти на таких самих лікарів. Ті не могли вилікувати, а ті просто шарлатани. І вона кидалася всюди, де тільки могла. Та за 12 років щось трохи походила, ні? І тут вона собі думає, вже немає що Христові казати, а тако доторкнуся до його одежі і стану здорова. І так хоче до нього добратися, і не дають. Люди там, знаєш, ті хлопи, ті душі, ті штовхають. І якось вона так все пробирається і доторкнулася одежі. І з таким відчуттям виконаної місії, що вона таки помацала ту одежу і така, все, слава Богу. І чує, їй зразу стало легше.
Вона зразу відчула, що вона стала здорова. Наскільки миттєво прийшло оздоровлення. Знаєте, як за миттєво? А так, як смерть. Умер і вже не болить. Умер і вже не хвилюється. Так само миттєво прийшло оздоровлення. І каже Господь, хто до мене доторкнувся? Для чого Він це каже? Він хоче показати нам усім, що куди би ви не ходили, що би ви собі там не шукали, оздоровлення ви знайдете аж коло мене. Я можу вас оздоровити, каже Господь. І щоб ви навіть не сумнівалися, я не просто можу вас оздоровити. Ходіть зі мною, я вам покажу, як я воскрешу дочку Яіра. Я собі думаю, а що він не прийшов і не сказав, я вам покажу, як я її воскрешу, так як я зараз говорю, так? Він не так сказав. Не переживайте, вона спить. Як спить? Та ми знаємо, що вже вмерла. Бо бачили, як вона мучилася, бачили, як їй погано. Все, вона перестала дихати, серце перестало битися, вона вмерла. І Христос знову, бачите, Він не так, як ми привикли підносити все до максимальної сенсації. Христос максимально все спрощує. Він до того чоловіка каже, не переживай, тільки увіруй. А Христос вже знав, що вона вмерла. Він спрощує, так? Жінка доторкнулася до нього, і він каже, жінко, віра твоя спасла тебе. Все. Він навіть не каже, що це він, такий великий Бог, оздоровив там її, там ще щось. Він максимально спрощує і каже, твоя віра спасла тебе. Чуєте? Я думаю, що нам від Бога треба навчитися, напевно, тої простоти. Віддавати перевагу тим, хто поруч з нами. Бо за тих, хто поруч з нами, якщо ми їх втрачаємо, ми так за них переживаємо. Ну хто би із вас зараз, не був би готовий, ну хто знає на що, якби дитина була при смерті, та? Та певно, що ти будеш готовий на все. Але чому, як вона здорова, ти не готовий на все? Чому треба чекати, коли вона вже буде вмирати? Чому ви чекаєте, коли ваші батьки повмирають, щоб потім за ними плакати? Чому ви не любите їх сьогодні, коли вони з вами?
І Христос каже, тобі треба було, жінко, 12 років ходити по цих всяких шарлатанах, аж поки ти не прийшла до мене. Христос проповідав 3 роки прилюдно, так? Та жінка, коли слабувала, Христос ще не проповідував, так? Але Господь Бог вже її готував до тої зустрічі з Ним. Щоб ми навчилися, що, живучи в цьому світі, ми виходимо з того, що є. Ми йдемо до лікарів, ми йдемо ще десь інше, так? Але щоб ви знали, що в кінці все закінчується біля Ісуса Христа. Ви скажете, як може закінчитися коло Ісуса Христа операція, скажімо, на мозок, чи коли удаляють якусь пухлину, як може закінчитися коло Ісуса Христа, коли пересаджують серце, або клапан кладуть, або ще щось там. Як це може прийти аж до Ісуса Христа? А через те, що Христос каже, я смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Людина мусить пройти отой етап смерті. Має вмерти в нас щось. Не ви маєте вмерти, у вас має вмерти сумнів, у вас має вмерти страх, у вас має вмерти зневіра. Вона має вмерти. Вона не має пропасти. Яка різниця? Вона коли вмерла, вона може воскреснути. І сумніви ваші, які у вас вмирають, вони можуть воскреснути. Не думайте, що ви щось відкинули і воно у вас пропало. Чи якась похідь, яку ви подолали в собі, вона не зникла, вона умерла. Але вона може воскреснути. То якщо ви вірите, що у вас можуть воскреснути ваші гріхи, а ви не можете воскреснути до життя, це ж закон природи, яким Бог нас постійно вчить. Тому й каже, я смертю смерть подолав. Звучить воно, знаєте, якось навіть трохи нелогічно, як можна темрявою подолати темряву, як можна біднотою подолати бідноту. А Христос смертю подолав смерть. Бо Він показав, що всі ваші недостатки я беру на себе, щоб прибити до Христа, щоб вони там умерли. І я умру, і я воскресну, але я воскресну наскільки інший, що мене мої учні не пізнають. І так і було. Марія прийшла, вони прийшли, дивляться, якийсь чоловік ходить. Він приходив до них, вони його не пізнали. Вони його спутали із садівником.
Він перемінився, він став інший. І тому ця переміна Господь Бог хоче і в нас її зробити, щоб ми стали іншими, щоб в нас вмерли всі наші недостатки. Не думайте, що ви їх позбулися. Вони у вас умруть. Недостатки. Але Христос каже, не бійтеся, бо я з вами, я воскрешу вас до життя. І як жінці дарує оздоровлення від кровотечі, і як дочці Яіра дає життя, повертає її до життя. Так Він готовий повернути всім вам те, що ви потребуєте до спасіння. Воскресніть до життя вічного. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!